Вітаю, колеги! З вами Олександра Королькова. В чому значення та які особливості проведення атестації робочих місць за умовами праці? Та чи дозволяє законодавство не проводити її в період дії воєнного стану? Давайте розбиратися разом. Атестація робочих місць за умовами праці є комплексна оцінка всіх факторів виробничого середовища і трудового процесу, супутніх соціально-економічних факторів, що впливають на здоров'я і працездатність працівників в процесі трудової діяльності. Основною нормативно-правовою базою для її проведення є порядок проведення атестації робочих місць за умовами праці, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 1.08.92 року номер 442 та методичні рекомендації для проведення атестації робочих місць за умовами праці, затверджені постановою Міністерства праці України від 1.09.92 року номер 41. Атестація робочих місць проводиться на підприємствах незалежно від форми власності і господарювання, де технологічний процес, обладнання, сировина та матеріали є потенційними джерелами шкідливих і небезпечних виробничих факторів, що можуть несприятливо впливати на стан здоров'я працюючих, а також на їхніх нащадків як тепер, так і в майбутньому. Проводяться лабораторні виміри показників робочого середовища на робочих місцях. Такі виміри проводяться як у закритих приміщеннях, наприклад, цехи, так і на відкритій території. Прикладом є будмайданчик. Отримані дані співставляються із загальноприйнятими допустимими показниками. І якщо перевищують їх, то за допомогою відповідних розрахунків визначається певний обсяг пільг для працівників, що працюють на даних робочих місцях. За результатами атестації підприємствам проводяться відповідні заходи щодо оздоровлення працівників, поліпшення умов праці на робочих місцях. Зверніть увагу, що далеко не кожна лабораторія має право проводити такі виміри. Лабораторія має бути атестована відповідно до вимог порядку атестації лабораторії на проведення гігієнічних досліджень факторів виробничого середовища і трудового процесу, затвердженого спільним наказом Міністерства соціальної політики та Міністерства охорони здоров'я України від 29.05.2018 року номер 784/1012. Перед укладенням договору з лабораторією підприємству слід впевнитися, що вона є атестованою на проведення необхідних вимірів. По-перше, представник лабораторії має надати копію відповідного документу про атестацію лабораторії. А по-друге, реєстр таких лабораторій веде Головне управління Держпраці. Ознайомитися з ним можна на офіційному веб-сайті Головного управління Держпраці в категорії меню «Діяльність», в якому обрати підкатегорію «Реєстри».
Такий перелік атестованих лабораторій було оновлено 24 травня 2024 року, нещодавно. Посилання на нього знайдете в коментарі під цим відео. Контроль за якістю проведення атестації також здійснює Держпраці. Як змінився порядок атестації робочих місць під час воєнного стану? Відповідно до постанови КМУ від 30.06.2023 року номер 660, пункт 4 порядку проведення атестації робочих місць за умовами праці був доповнений двома абзацами. Згідно до цих доповнень, атестація, строк проведення якої настав у період воєнного стану, проводиться за рішенням роботодавця протягом 6 місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні. Результати атестації, проведеної до введення воєнного стану в Україні, продовжують діяти та використовуються у період воєнного стану та протягом 6 місяців з дня його припинення чи скасування. В обох випадках на підприємстві дані положення оформлюються наказом керівника підприємства і обов'язково мають бути погоджені із профспілкою. Зверніть увагу, якщо на раніше атестованих робочих місцях докорінно змінилися умови і характер праці, проводиться позачергова атестація робочих місць. Так говорить нам абзац 3 пункту 4 порядку атестації. Теж стосується і новостворених робочих місць, які раніше атестовані не були. Додам, що відповідальність за своєчасне та якісне проведення атестації робочих місць за умовами праці покладається на роботодавця. При непроведенні або несвоєчасному проведенні атестації працівники, робочі місця яких підлягають атестації, не отримують належні пільги, такі як доплати за шкідливі умови праці, наприклад, додаткові відпустки, скорочений робочий день та інші. Підставою для отримання таких пільг є результати атестації робочих місць, які також оформлюються наказом по підприємству в разі її проведення. Тобто, якщо на підприємстві після створення нових робочих місць або ж після докорінних змін умов та характеру праці на робочих місцях не було проведено атестацію, це загрожує проблемою при проведенні перевірки Держпраці, а саме буде розцінено як порушення. Нагадую, що припис за результатами перевірки оформлюється на ім'я керівника підприємства. І виявлене порушення все одно доведеться усувати, тобто проводити атестацію робочих місць. Про підстави проведення перевірок Держпраці під час воєнного стану дивіться у відео під назвою «Перевірки з охорони праці під час воєнного стану». Якщо відео було корисним, поставте йому вподобайку. Ставте питання, якщо такі виникли, під відео. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь та діліться посиланням зі своїми колегами. Попереду ще багато цікавого.